Батальйон, ми ж тільки вчора ходили в бій і так далі. А потім прийшло розуміння, що якщо ми сім'я і батальйон, то вони повинні ставитися так, щоб батальйону не було за них бути соромно. В такому разі, да, безумовно, я викривати буду, якщо це буде про цивільні злочини і так далі. В військовому ж плані я буду зберігати субординацію і дисципліну, тому що це запорука перемоги. Дякую.
Не їв борщ. Голосніше давай. Мемриш підніс.
А, на превеликий, на превеликий жаль, я зараз, ну так, доля склалася, у нас добровольчий батальйон, всі сформовані Міністерством внутрішніх справ. Належу до міліції, але ставлюся так, як і все українське суспільство. Тобто відверто з недовірою і відверто негативно.
Ну що, все, все зрозуміло.
На право, ну, так.
Я, я не заперечую стосовно цього, я- яка у нас інфраструктура є, вона.
Я вважаю, що, я вважаю, що соромно продов, ну, продовжувати зберігати цей орган в такому стані, як він зараз, ну, який він існував при Януковичу, при Кучмі, який він існує зараз. Він потребує не просто тотальної, ну, не просто реформи, тотальної реформи, фактично знищення цієї системи і створення нової, так як в Грузії. Бо, ну,